Вітаю на РБК-Україна. 10 днів до вироку Трамп починає тиск на Кремль. Європа, судячи з усього, чекає реальних дій, а не заяв Трампа. Чи буде справжній удар по Росії? І навіть якщо буде, чи стане він суттєвим і нищівним, тому що Китай, судячи з усього, не збирається кидати свого васала і має намір рятувати Путіна з огляду на те, про що сьогодні пишуть західні медіа. Ласкаво прошу у коментарі, діліться своїми думками. Я ж вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Отже, Трамп скоротив свій ультиматум для Путіна з 50 до 10 днів, публічно звинувачивши Росію у зриві контактів і у надмірній агресії. Наскільки серйозно Україна розглядає ці заяви як передумову до реального тиску Сполучених Штатів Америки на Кремль? І чи є у Києва підтвердження, що це не просто риторика, що це реально підготовка? Не буду зараз цитувати всі ці шпальта західних медіа, але вони здебільшого схиляються до того, що нарешті Трамп готовий.
Ну, це не може бути просто риторика, тому що тоді це буде виглядати досить дивно через 10 днів, ти щось поговорив і так далі, тому подібне, і після цього ніяких дій. Ні, там йде вже логістична підготовка. Дивіться, це заяви Трампа, вони політичні, зрозуміло, і вони чіткі достатньо. Просто знадобився певний час тому ж Трампу зрозуміти, що Російська Федерація взагалі не бажає виходити з війни як такої, тому що для Росії це війна, це є її суб'єктність. Немає війни, немає Росії, немає хоч якоїсь конкурентності. Але я б звернув увагу на заяви, які далі лунали вже відповідно від того ж Бессента. Він говорить про те, що вони повідомили той же Китай, Бразилію, там Індію про те, що будуть запроваджені там відповідні мита, з точки зору, що вони є найбільшими покупцями, ну, реципієнтами російської нафти. І це вже говорить про конкретику. Більше того, відповідні заяви йдуть від профільних комітетів, від там конгресових, йдуть заяви від міністерств відповідних, що це не повпливає, ну тобто немає різниці, як це повпливає на глобальний ринок нафти, наприклад, да, введення там мит проти того ж Китаю, що це все можна буде витримати, тому що принципово важливо все ж таки навернути Росію до більш-менш адекватного стану. Я розумію, що це неможливо, да? Просто треба буде ввели певні санкції, вони дійсно мають позбавити Росію доступу до там відповідної кількості грошей. Це єдине, що треба сьогодні робити, якщо ми говоримо про санкції. Ну, чи вірніше так, я б виділив два сегменти. І я думаю, що Трамп здатен використати обидва ці сегменти, якщо ми говоримо про санкції. Перше, це мита проти ключових реципієнтів російської нафти, які дають доходність, за рахунок якої вони фінансують мілітарну компоненту. А друге, не менш важливе, це суттєві санкції, персональні санкції проти компаній. Вони різні юрисдикції мають, там не тільки, зрозуміло, Китай, вони мають навіть європейські юрисдикції, іноді там і північноамериканські юрисдикції, які дозволяють обходити ці обмежувальні санкції, да, технологічні так звані санкції, і дозволяють Росії придбати там станки, певні обладнання, електроніку, чіпи і так далі.
От і перше, і друге. Перше – це суттєве обмеження доходності Росії, а це гроші, яких не буде вистачати на фінансування. Ну, там з внутрішнього ринку вони, безумовно, що ще знімуть, але ну, це ж там не вирішить ці питання. А друге – це технологічні санкції, скажімо так, да, проти компаній, які дозволяють Росії сьогодні все ж таки продовжувати ракетобудівництво, там, дронобудівництво і так далі, і тому подібне. Це перше. І відповідні кроки, відповідні не те, що заяви вже навіть, а логістика на рівні там Мін'юсту, Мінфіну Сполучених Штатів вже ведеться. І, безумовно, в цьому вкрай зацікавлені європейські партнери, вони готові тут підставити плече американським колегам і спільно до цього дійти. Більше того, ми бачимо, ви знаєте, і коли ми говоримо про Китай, я тут маленьку ремарку зроблю. От всі кажуть, ну от Китай же там прямо заявляє, що вони не дадуть Росії програти, це стратегічний партнер і так далі. У мене завжди питання, тобто Китай взагалі ж, ну, байдуже про те, що він може втратити заради Росії, яка є нікчемною з точки зору ринку збуту, ринку там споживачів і так далі для китайської продукції, да, він може втратити наддоходний для себе європейський ринок, де щорічний там профіцит 300 мільярдів євро, і втратити північноамериканський ринок. Ну, тобто, співставно з амбіціями Китаю, щоб втратити два для себе ключових технологічних і фінансових ринка на користь країни, яка вже від тебе повністю залежить. Да? Ну, ми ж маємо розуміти, що, ну, певно, там Китай робить певні заяви, але коли вже буде на столі лежати конкретика, да, то Китай буде відповідно робити ті кроки, які про національні інтереси Китаю, а не про національні інтереси суб'єкта Путіна, чи там про особисті інтереси суб'єкта Путіна. Так само Індія. До речі, Індія вже зробила відповідні заяви, що якщо буде там відповідний тиск, митний тиск на ті чи інші торгівельні відносини з Російською Федерацією, то вони просто диференціюють і перейдуть там на іншу, на там близькосхідну нафту, да, і так далі. Я думаю, і Бразилія так само це буде робити, тому що, ну, немає сенсу, ще раз, вступати в масштабний фінансово-технологічний конфлікт з ключовими глобальними фінансовими технологічними ринками заради того, щоб Росія мала право вбивати громадян України. Ну, тому що всі зададуть питання, тобто ви хочете поставити свої інтереси, підставитись, втрачати доходності на глобальних ринках, тому що вам подобається, як Росія вбиває громадян іншої країни. Ну це ж, дивіться, тут ще одну ремарку тоді зроблю, Дім. Коли починались переговорні треки, чи напередодні, пам'ятаємо, що та ж Бразилія, чи та ж Індія казали, ну бачите, Росія готова до переговорів, ви ж сідайте з ними, домовляйтесь, тому що Росія, певно, тоді закінчить війну. Сьогодні, коли вже йде там третій раунд був переговорів з Росією, відповідно всі, включно з Китаєм, розуміють, що ніякого переговорного процесу немає реалістичного, що Росія не хоче ніяких переговорів, і єдина країна, яка зацікавлена в продовженні війни, ну, окрім там Північної Кореї, тому що це не до країна, да, це не країна без там внутрішньої інфраструктури держави як такої, а це табір військовий. Так ось єдина країна, яка зацікавлена у війні, це Російська Федерація. Ну все. Ну, тобто немає зиску підтримувати тих, хто хоче тільки вбивати.
І оці санкції, вони вже готуються на технологічному рівні, як я розумію, вони вже мають консенсусну підтримку політичних еліт в Сполучених Штатах, ну, за виключенням там найбільш радикальної там ультрачастини МАГА. Вони, безумовно, там проти, вони проти того, щоб Іран там приводили до розуму, вони проти того, щоб Росію приводили до розуму, вони за те, щоб Північна Корея домінувала сьогодні в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, ми розуміємо, да, ці напрямки мають право. Безумовно. Тому є консенсус, є підтримка європейців, є технологічна робота, є вже поставлені до відома країни, проти яких будуть вторинні санкції застосовані, і є відповідні політичні заяви Трампа, який в це вкладає частину своєї репутації. Тому я думаю, що відкату назад там, чи там пошуку якогось компромісу воно вже точно не буде. Просто тоді питання в мене, а що може запропонувати Путін, окрім публічних образ, які робить там Лавров чи Пєсков, да, на ім'я Трампа, і брехню, яку вже там масштабно відтворює сам Путін з точки зору, ми тут завтра з вами будемо в Арктиці домінувати, ми будемо разом з вами Юпітер там захоплювати і так далі. Ну, тобто, що ще може він запропонувати?
Пане Михайло, ви згадали Бессента, міністра фінансів Штатів. Reuters сьогодні, посилаючись на Бессента, каже, що пише, що китайці продовжать закуповувати російську нафту, не зважаючи на загрози. І от питання зараз серед аналітиків розглядається так, а чи будуть працювати санкції без Китаю, якщо тільки Бразилія, Індія. Ви кажете, що Китай приречений, але торговельна угода Європи з Штатами – це ніби відрив Європи від Штатів і навпаки може вказувати на поляризацію між Штатами і Китаєм, ніби Китай вже втратив Європу.
Угоду, яку підписали європейці, там 15% мита, інвестиції, ну, перш за все, європейські в американську економіку, диверсифікація постачання тих же енергоносіїв повністю, там, штатівські чи там норвежські і так далі, зрозуміло, да? Це навпаки, це вирішення цього конфліктного питання союзного в рамках Союзу Сполучені Штати і Європа. Да? І зараз Сполучені Штати можуть зовсім інакше вести переговорні свої дії по відношенню до Китаю. Там вони там якраз і хочуть далі вже там масштабно. Я вважаю, що от якраз конфігурація переговорна Європа, Сполучені Штати, тому що ти вирішив питання. Да, вони можуть комусь в Європі не подобатись. Ми бачимо там певні заяви і так далі, але це питання, знову ж таки, внутрішніх комунікацій, внутрішніх дискусій і так далі. З урахуванням там того, що Сполучені Штати тиснуть на Європу, щоб вони більше вкладались в оборонку, більше вкладались в енергонезалежність, менше залежали від нестабільних країн, таких як Росія. Це все, ну, на мій погляд, стратегія правильна. А я думаю, що поступово там будуть якісь спірні питання прибрані, да, там і мита можуть бути зменшені і так далі. Але, ще раз, сьогодні є дует Сполучені Штати і Європа. Вони повернулись до максимально взаємокорисних відносин. І це важливо для Сполучених Штатів, тому що набагато більші і набагато тяжчі переговори очікують нас про перерозподіл глобальних впливів між Сполученими Штатами з одного боку, з партнерами, і Китаєм з іншого. І на столі тоді буде якраз лежати з точки зору Китаю війна Росії проти Європи.
Безумовно, Росія не піде в Європу, тому що, ну, там, поки її стримує Україна. Це всі сьогодні розуміють. Але, безумовно, це переговорний трек зовсім іншого рівня, де Китай буде відповідно працювати. І от у мене ще раз питання. Чи готовий Китай, виходячи зі своїх націнтересів, розміняти домовленості зі Сполученими Штатами і Європою одночасно на виключно безсенсовну підтримку Путіна? Ну, тобто, що ти втрачаєш і що ти набуваєш? Ти втрачаєш глобальні ринки, ти заходиш в конфліктну, торгівельну, велику там, чи навіть економічну війну. Заради чого? Заради того, що ти вже маєш. Ну, тобто, ти хочеш захистити суб'єкта, який ламає правила, ціною втрати трильйонного ринку. Ну, я, чесно кажучи, ну, вважаю, що Китай набагато розумніший.
Китай там же не лише Росія. Китай запустив у півсвіту свої руки і ноги економічно, не політично. Вони вважають, що вони економічно зараз сильніші, ніж Штати, саме тому вони виграли оцю торговельну війну між Штатами і Китаєм. Тому
Я б не сказав, що виграли. Я сказав, що це тільки початок. Давайте дочекаємось до... Ну, по-перше, економіка Китаю сьогодні відчуває себе не надто добре, на відміну там від 5 років тому там, чи 10 років, так само, як і економіка Туреччини і так далі. Трошки все виглядає так, що Сполучені Штати, да, вони достатньо жорстко заходять в певні теми, вони десь потім трошки відходять назад, але ні, вони отримують ті результати, які їм потрібні. Я б не сказав, що Китай сьогодні там економічно домінує. Більше того, ті країни, давайте візьмемо країни, впливи, наприклад, Центральна Азія, там Китай має суттєві впливи сьогодні, ну тобто перебрав на себе впливи Російської Федерації, там і гарантує тому ж Казахстану чи Узбекистану недоторканність з боку Російської Федерації. Так чи зацікавлені, наприклад, Казахстан в тому, щоб був конфлікт між глобальними державами Китай і Сполучені Штати, який буде зачіпляти інтереси Казахстану, і все це тільки заради того, щоб підтримати, ну, Росію, яка ще має претензії до Північного Казахстану. Більше того, чи є країни, які готові там заробляти кошти, стати транзитними зонами, да, там оці великі маршрути торгівельні і так далі, чи готові вони втрачати від того, що війна масштабується і Росія ламає правила глобальні? Тобто, коли не передбачувано, чи завтра ти будеш заробляти кошти, чи завтра на твою територію хтось зайде і буде щось там ламати. Ну, мені здається, тут відповіді очевидні. Китай просто, от сьогодні, як я бачу цю ситуацію, Китай сьогодні піднімає там певні ставки. Тому робить заяви, що ми не дозволимо Росії програти, що для нас це стратегічне вікно можливостей, що ми там ТС, 5, 10. Але це все публічно заявлені переговорні позиції. Враховуйте наші інтереси, ми хочемо мати певні гарантії, ми хочемо домінувати там серед певних країн, ну, країн глобального півдня, ми хочемо, щоб була конструкт виглядав трошки інакше. Давайте візьмемо БРІКС дуже коротко. Да? От Росія розглядала БРІКС як асоціацію країн, готових до політичної конфліктності зі країнами Європи і Сполучених Штатів. Ну, тобто політично там підтискати. Більше того, вони в якийсь момент починали розглядати БРІКС як військово-політичний інструмент тиску, дипломатичний інструмент тиску. Ну, тобто, по суті, інструмент для холодної, масштабної холодної війни. А що Китай говорить? Ні, нас цікавить БРІКС як можливість конкурувати економічно, щоб ми заявляли там ті чи інші позиції економічні, спільно відпрацювали ці позиції, і потім разом там, знову ж таки, там Саудівська Аравія, Бразилія, Туреччина тисли на країни там Європи, Сполучені Штати і так далі. Тобто це зовсім різні концепції. І так, Китай сьогодні, користуючись моментом, хоче, щоб ще було це стратегічне вікно можливостей, щоб воно ще якось там допрацювало трошки, щоб, по-перше, повністю забрати в проксі формат Росію. Що таке проксі формат, ми розуміємо, да? Тобто немає самостійності економічної, публічної, політичної, там і фінансової, і територіальної. Дальній Схід вже сьогодні Китай. І щоб повністю вже замістити Росію у всіх оцих глобальних там інститутах, типу того ж БРІКСу, ШОСу і так далі, там подібне. Це Китай робить. Але Китай ну точно не готовий заради Росії, наскільки я розумію, заради Росії піти на глобальний конфлікт зі Сполученими Штатами і Європою. Тоді питання, а де ти будеш брати, куди ти будеш продавати свою продукцію, перше, друге, де ти будеш брати технології, ну і з ким ти взагалі будеш працювати?
Вашу логіку виходить так, що взагалі ніяк, навіть частково не розділяють у Кремлі. Трамп каже, що називає ганьбою відсутність реакції Путіна. Ладно, була б якась реакція. Ні, так, або так, але ні. А тут взагалі нуль реакції. Про що це свідчить? Вони впевнені в тому, що Китай їх не кине, буде їх тягнути до якогось переможного кінця. Чи як це, на ваш погляд, зараз от думають і бачать в Кремлі?
Парадоксальна ситуація. Це одночасно і заведено зрозуміла позиція, що ми типа хочемо нахабно показати, що там демонстративно показати, що ви для нас ніхто. Це про Сполучені Штати. Більш того, вони там і відповідні заяви на рівні Лаврова, там Пєскова, на рівні навіть того ж Медведєва чи там Гурульова роблять, да, ну там чи представників парламенту російського, да, дивне слово, парламент російський. Але між тим, вони роблять такі, ну, абсолютно образливі, абсолютно нахабні заяви, але демонструючи там відсутність реакції з одного боку, а з іншого боку спробу там якось репутаційно принизити і Трампа, і Сполучені Штати, і так далі. Ви ніхто, ви там ні на що не впливаєте, ми як далі вбивали, так і будемо вбивати, ідіть звідси. З одного боку, але з іншого боку, це маскує оту внутрішню шоковий стан. Тому що в Росії вважали, що вони вже домовились там про щось, там нічого не віддаючи зі Сполученими Штатами, що Сполучені Штати будуть виходити з цієї війни і десь там в стороні стояти, і будуть пробувати відтягнути Європу від України, і вони залишаться наодинці з Україною. Все.
А сьогодні диспозиція змінюється. Вони розуміють, що Китай точно не буде за них там повністю тягнути, я перепрошую, мазу, да, коли треба буде там ставити на кон все. Я ще раз тільки що логіку сказав Китаю, тобто розміняти вкрай для тебе профіцитні ринки Північної Америки і Європи на підтримку країни, яку ти і так контролюєш, ну це буде просто нонсенс. І так далі. Вони розуміють, що Китай знову ж таки вже заявляється на переговори, і тому вони панікують, вони в шоці знаходяться. І тому така реакція. Типа, от вчора буквально, да, чи там позавчора суб'єкт оцей фермерський, як його, Лавров, він же що сказав? Він же сказав, що ми тут воюємо проти всього Заходу. Ну, тобто, в нас війна не з Україною вже, ми проти всіх воюємо, такого не було ніколи, ми колись були там союзницькі відносини, а тут ми вийшли проти всіх. Вони не воюють проти всіх, вони воюють проти системи міждержавних відносин, проти глобальної системи політичних відносин. Да? Тобто вони воюють проти інститулізації глобальної політики як такої, а не проти конкретно там країн. Але всі це розуміють, що вони зараз відверто ламають все, в тому числі інтереси Китаю, який хоче грати там в цикли там 20, 50, 100 років і тому подібне. Тому я б спокійно відносився до заяв Китаю, спокійно відносився до заяв Трампа, дивився більше на логістику, ну тобто, чи роблять вони там відповідні кроки, і той же Бессент якраз показує, що вони ці кроки роблять. І далі чекаємо. Тобто, без, ще раз, ми це, до речі, в етері неодноразово проговорили, без примусу Росії через зовсім іншого рівня економічні санкції, заборонні санкції для Росії і в той же момент вторинні санкції для країн ключових реципієнтів, без санкцій проти компаній, які продають в Росію там обладнання, ще раз кажу, там електроніку і так далі, і без різкого нарощування мілітарних постачань в Україну і масштабування війни на території Росії, це, до речі, також вкрай важливий момент. Тобто не тільки санкції, а й масштабування війни на території Росії. Нічого не буде. Ну просто нічого не буде. Буде виходити Путін і оцю альтернативну версію історії. Ви знаєте, ми вбиваємо українців, тому що дервіші прийшли туди і там щось з кимось там обговорювали 500 років тому.
Пане Михайло, якщо припустити варіант, цей 8-8 серпня, так, 10-12 днів минає, вводяться санкції, нехай не 500, нехай 100, загострюються відносини, градус підвищується між США і Китаєм, щось там вирішується. Так чи інакше, коли Росія остаточно, за вашою логікою, стане зрозуміло, що Китай не буде тягнути мазу, як буде себе поводити Росія? Ну вона ж не погодиться на всі умови. Вона буде ескалювати, вона буде оголошувати мобілізацію, вона буде діставати ядерну зброю і розмахувати. На що розраховувати?
Заяви, заяви і ще раз заяви. Такі максимально грубі, образливі заяви вони будуть робити. Так, вони будуть знову говорити про ядерні сили стримування. Вони сьогодні періодично про це говорять.
Калінінград, коли там говорять, що як тільки ви там будете щось робити з Калінінградом, і тут у нас є ядерна доктрина, начебто більше ні в кого немає ядерної доктрини і так далі. Але ескалювати, а що вони можуть ескалювати? Мобілізація на фоні, скажімо так, суттєвого нарощування активності війни на території Росії – це панічні настрої, це непогано, да? Більше того, якщо Китай все ж таки почне тиснути на Росію, я думаю, що він почне тиснути, це буде означати, що ніякої Північної Кореї в великому кількісному параметрі там не буде. Да? Ну, тобто мається на увазі там 5 тисяч ще може бути військовослужбовців Північної Кореї, але це ж не там не 50, не 100 тисяч і так далі. В тому числі зброя з Північної Кореї може бути в зовсім іншому обсязі, а це снаряд, це ракета КН-23 і так далі. Знову ж таки, Китай – це комплектуючі, перш за все, для дронів, да? Тобто мінус всього цього. Якщо будуть санкції проти компаній, які дають можливість там обладнання, наприклад, зі Швейцарії, там певні станки привозити, да, і так верстати, то, безумовно, це мінус для військового виробництва. Що Росія тут може сказати? Ну, вона має буде вийти, сказати громадянам: дивіться, ми так успішно воюємо, що, по-перше, ми забираємо всі ваші накопичення, тому що немає коштів. По-друге, ми проводимо там відповідну мобілізацію, але вони сьогодні дуже тяжко проводять рекрутинг. Да? Ну, тобто так, зрозуміло, що вони його ведуть, там платять кошти, але, по-перше, кошти, не, ну, ви ж розумієте, да? Це ж великі затрати. Але з іншого боку, ну, люди, одна справа – це ти йдеш там, реалізуєш якісь свої там можливості фінансові, да? Ну, там, отримав 2 мільйони федеральних рублів, да, і пішов воювати. А інша справа, коли тобі скажуть, ну, ти йдеш в одну сторону, але безкоштовно. Ну, ми розуміємо, да, це зовсім інша мотивація. Знову ж таки, скільки ти людей під таку мотивацію візьмеш? Ну і плюс соціальні заворушення. І ще раз, як тільки в нас будуть зовсім інші масштаби війни на території Росії, з одного боку, ти безкоштовно йдеш вмирати, з іншого боку, в тебе війна йде там, десь живе твоя сім'я. Ну, це зовсім інші вже умови існування цієї країни. В якийсь момент це все приведе до внутрішнього не протесту цінностного, да, як це в Україні буває, там, чи в будь-якій європейській країні, да, коли там суспільство не згодне з державою, да, воно виходить на абсолютно зрозумілі протести і говорить: дивіться, нас це не влаштовує. Поясніть мотиви, якщо ці мотиви нам зрозумілі, да, якщо ні, то тоді, будь ласка, до побачення. То в Росії ж це буде не ціннісні протести, це буде саме класичний російський бунт. Росія від нього нікуди не там зникне. Вона пройде через це. Питання тільки часу. От, на мій погляд, якраз санкції, поведінка Китаю, я маю на увазі санкції американські, да, суттєве нарощування мілітарної підтримки України – це все тільки пришвидшить те, що є історично зумовленим для Росії. Внутрішній конфлікт. Обов'язково. Ось і все. Тобто, якщо ми б грались в ту гру, давайте там на компроміс з Росією піде, це б означало, що цього бунту не було б там ще там років 5, там, 7, ну поки вони там витрачали залишковий кошт. Якщо ці санкції почнуть працювати з одного боку, з іншого боку, Китай буде трошки тиснути, ми збільшимо обсяги війни в Росії, на території Росії, то тоді це суттєво пришвидшиться. Це питання там місяців, да, і так далі. Ну, тобто логіка тут зрозуміла.
Це питання місяців, кажете, а дехто, ну і Зеленський говорив, що наша делегація в Стамбулі, яка була, говорила, що в серпні вже там пропонуємо Зеленському зустрітися з Путіним. І от після переговорів Туреччина активно про це заговорила, просуває тему зустрічі Зеленського з Путіним на своїй території. А в Україні, зокрема, пан Кислиця каже, що ймовірність дійсно зростає через позицію Трампа. Чому Туреччина так поводиться? І чи бачите ви взагалі хоча б якусь невелику ймовірність такого розвитку подій, де чотири лідери зустрічаються в Стамбулі?
Ймовірність, безумовно, існує, якщо санкції почнуть працювати. Знову ж таки, не заяви, а санкції почнуть працювати, і ціна війни буде різко зростати для Росії і для оточення Путіна. І якщо там ще будуть неформально передані умови, що кожен з них там не зможе пересуватись більше світом і дійсно будуть там обнулювати вже конкретних людей з найближчого оточення Путіна, обнулювати у всіх сенсах, так? І так далі. Це може спрацювати і змусити Путіна на зустріч для того, щоб зафіксувати, принаймні, Путін захоче зафіксувати статус-кво, який є на сьогодні. Так? Тобто це не означає, що він захоче зупинити війну. Тобто вона зупиниться фактично, вона буде заморожена, тобто буде певний статус-кво, але це буде означати, що Путін буде шукати можливості потім відновити війну на тих чи інших умовах. Але отримати статус-кво, ну чи втримати статус-кво він захоче, якщо цей тиск буде. Відповідно, чому активно тут працює Ердоган? Є декілька мотивів. По-перше, це суттєво, от якщо буде дійсно зустріч в Туреччині на майданчику, де Ердоган буде модератором, а він достатньо активно модерує ці процеси, то це, по-перше, суттєво зростає вага Туреччини в регіональному впливі, да? Ну, Чорноморська акваторія. Він на себе більше опцій набирає, да, і для багатьох стає таким, ну, важливим регулятором. Далі це суттєво збільшить репутаційну вагу самого Ердогану в глобальному політичному процесі. Ну і це дозволить там вийти на певні там рішення, певно, внутрішні, тому що там ми знаємо внутрішню напругу у Туреччині, знову ж таки з урахуванням того, що економіка виглядає не так файно, як це було там 5 років тому і так далі. Ну, тобто це певний внутрішній політичний консенсус може з'явитись, тому що Ердоган, дивіться, глобальний лідер, модератор, закінчує війну, яка негативно впливає там на доходи, наприклад, в рамках Чорноморської акваторії Туреччини і так далі, тому подібне. Тобто мотивація абсолютно зрозуміла. І Трампа мотивація зрозуміла, і Ердогана мотивація зрозуміла, і Зеленського мотивація абсолютно зрозуміла. Він розуміє, що, ну, президент України абсолютно чітко розуміє, що ніхто з оцих там Медінських і так далі, це не люди, там той же Лавров, це не вповноважені на щось люди.
І, безумовно, вони не приймають ніяких рішень, навіть вести себе адекватно не можуть. Да? Тобто вони все рівно хочуть там десь образити, десь там щось публічно звинуватити в чомусь. Тут ці класичні пропагандистські речі реалізовувати. А з Путіним можна буде розмовляти в іншому форматі, тобто він, якщо в присутності Трампа чи там Ердогана візьме на себе певні зобов'язання, там, наприклад, заморожувати все і так далі, а потім не виконає, ну це ж зовсім інакше буде вже виглядати. Так, він зараз, Путін може сказати, так, а я не брав на себе ніяких зобов'язань. Ми домовились там обмін полоненими, обмін там цивільними, але ми не домовлялись там закінчити війну. Все.
Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.